Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Тема – периферична нервова система, черепні нерви, нерві краніаліс, вступ. Черепні нерви. Отже, ми розрізняємо дванадцять пар черепних нервів. Перша пара – це нерві olfactórii, друга – це nervus opticus, третя пара – це є nervus oculomotorius, четверта пара – це nervus trochleáris, п'ята пара – nervus trigéminus, шоста пара – nervus abdúcens, сьома пара – nervus intermediofacialis, восьма пара – nervus vestibulocochlearis, дев'ята пара – це nervus glossopharyngeus, десята пара – nervus vagus, одинадцята пара – nervus accessorius і дванадцята пара – nervus hypoglossus. Українською мовою нюхові нерви – перша пара, зоровий нерв – друга пара, окоруховий нерв – третя пара, четверта пара – блоковий нерв, п'ята пара – трійчастий нерв, шоста пара – відвідний нерв, сьома пара, її називають або лицевий нерв, або проміжно-лицевий нерв, присінково-завитковий – це є восьма пара, дев'ята пара – язикоглотковий нерв, десята пара – блукаючий нерв, додатковий нерв – це одинадцята пара черепних нервів і під'язиковий нерв – це є дванадцята пара черепних нервів. Черепні нерви мають особливості, що відрізняють їх від спинномозкових нервів. Ці особливості залежать головним чином від інших умов розвитку мозку та голови порівняно зі спинним мозком та тулубом. Насамперед, перші два черепних нерви – це нерві olfactórii і nervus opticus, пов'язані з переднім мозком за своїм характером і походженням, займають зовсім окреме положення серед усіх нервів. Вони є виростами мозку. Інші черепні нерви, хоча принципово і не відрізняються від спинномозкових нервів, проте для них характерна та обставина, що жоден з них не відповідає повному спинномозковому нерву, що складається з переднього і заднього корінців.
Кожен із черепних нервів являє собою якийсь із цих двох корінців, які в ділянці голови ніколи не з'єднуються разом, що нагадує подібні ж відносини, що існують у спинномозкових нервів примітивних хребтових, наприклад, у міноги. А, а що я мав на увазі? Третя, четверта, шоста, одинадцята і дванадцята пари черепних нервів, вони відповідають переднім корінцям спинномозкових нервів. А п'ята, сьома, восьма, дев'ята і десята пари черепних нервів, вони гомологічні заднім корінцям. Перша та друга пара черепних нервів за своїм розвитком вони пов'язані з переднім мозком. Третя і дванадцята пара черепних нервів з різними відділами стовбура головного мозку. При цьому третя і четверта пара вони пов'язані із середнім мозком, п'ята, шоста, сьома і дев'ята, і восьма пари пов'язані з мостом, а дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята пари пов'язані відповідно з довгастим мозком. За складом волокон черепні нерви поділяють на три групи. Перша група – це є чутливі нерви. До них ми відносимо першу, другу і е, восьму пару черепних нервів. Е, чутливі нерви, вони утворені доцентровими волокнами або центральними відростками клітин, розташованих у слизовій оболонці носа для першої пари, нерві olfactórii, у сітківці ока для другої пари, це нервус оптикус, чи чутливих гангліях для восьмої пари присінково-завитковий нерв, нервус vestibulocochlearis. А саме, що це за вузли? Ganglion vestibulare та ganglion cochleare, які розташовані на дні внутрішнього слухового проходу і в спіральному каналі завитки. Другий – це є рухові нерви. Четвертий, шостий, одинадцятий і дванадцятий пари черепних нервів, вони є суто руховими. У них є лише рухові ядра і все. І рухові нерви утворені аксонами клітин рухових ядер черепних нервів, а саме, повторимо, четвертої, шостої, одинадцятої і дванадцятої пар черепних нервів. Це четверта нервус trochlearis, шоста нервус abducens, одинадцята нервус accessorius і дванадцята нервус hypoglossus.
І змішані нерви. Змішані нерви – це третя, п'ята, сьома, дев'ята і десята пари черепних нервів. Тобто вони мають різний склад волокон. Вони можуть в своєму складі містити чутливі волокна, рухові і вегетативні волокна, і саме вегетативні, які тільки парасимпатичні. Які приклади? От давайте подивимося. Наприклад, третя пара. Третя пара в своєму складі має рухові і парасимпатичні. Змішаний? Змішаний нерв. П'ята має, п'ята пара має нервус тригемінус, має в своєму складі рухові і чутливі волокна. Змішаний нерв? Змішаний. Сьома, дев'ята і десята пари мають і рухові, і чутливі, і вегетативні нерви. Сподіваюсь, вам це зрозуміло. Тепер, які складові компоненти черепних нервів? Перше, це є чутливий компонент, що є у п'ятої, сьомої, дев'ятої, десятої пар черепних нервів. Чим він представлений? Він представлений центральними відростками псевдоуніполярних клітин, розташованих у чутливих вузлах черепних нервів. В цій таблиці ви можете побачити, власне, назви та локалізації чутливих вузлів черепних нервів, а також з яким черепним нервом пов'язаний той чи інший вузол. От давайте до прикладу подивимося. П'ята пара нервус тригемінус. З п'ятою парою пов'язаний безпосередньо трійчастий е, вузол гангліон тригемінале, який розташований на трійчастому втисненні піраміди скроневої кістки. Лицевий нерв, нервус фаціаліс, він а, має гангліон генікулі. Де розташований гангліон генікулі? Гангліон генікулі розташований вузол колінця а, в колінці каналу лицевого нерва в піраміді скроневої кістки і так далі. А, наступний це є руховий компонент. Руховий компонент, що є у складі третьої, четвертої, п'ятої, шостої, сьомої, дев'ятої і десятої пар черепних нервів. Нагадаємо, третя нервус oculomotorius, четверта нервус trochlearis, п'ята нервус trigéminus, шоста нервус abducens, сьома нервус facialis, дев'ята glossopharyngeus, десята vagus, одинадцята accessorius і дванадцята нервус hypoglossus. Так ось руховий компонент цих нервів представлений аксонами клітин рухових ядер відповідних нервів.
І третій – це вегетативний парасимпатичний компонент у складі змішаних нервів міститься у третьої, сьомої, дев'ятої, десятої пар черепних нервів, третя oculomotorius, сьома facialis, але називаємо intermedio facialis, дев'ята nervus glossopharyngeus, десята nervus vagus. Так ось, вегетативний парасимпатичний компонент в цих нервах утворений аксонами, утворений прегангліонарними парасимпатичними волокнами, що йдуть від парасимпатичних ядер відповідних нервів до вегетативних гангліїв або постгангліонарними волокнами, що є аксонами клітин зазначених ганглій. В цій таблиці, в таблиці показана локалізація вегетативних гангліїв та нерви, що містять, містять парасимпатичні волокна. Та обов'язкові пункти для запам'ятовування матеріалу. Що вам потрібно знати? Перше – назву ганглія, тобто назву вузла. Далі – розташування вузла, парасимпатичний центр стовбура головного мозку, нерви, що містять прегангліонарні парасимпатичні волокна, нерви, що містять постгангліонарні парасимпатичні волокна і зони іннервації. Наприклад, ganglion ciliare, війковий вузол, де він розташований? В орбіті латеральніше nervus opticus. Який у нас наступний пункт? Парасимпатичний центр стовбура головного мозку. Що це? Nucleus accessorii nervi oculomotorii, додаткове ядро окорухового нерва. Тепер нерви, що містять прегангліонарні парасимпатичні волокна. Це є radix oculomotorius з nervus oculomotorius. Нерви, що містять постгангліонарні парасимпатичні волокна. Що це? Це є nervi ciliares breves і, відповідно, останнє зони іннервації – це musculus sphincter pupillae і musculus ciliaris. Ось вам приклад. Будь ласка, робіть скрін, запам'ятовуйте, вчіться. Слід зазначити, що у складі рухових і змішаних черепних нервів також є симпатичні постгангліонарні волокна, що походять з верхнього шийного вузла симпатичного стовбура. А я, як завжди, бажаю всім вам успіху, дякую за увагу.